Привіт, Ярик. Ти теж приїхав подивитись на бійку монстрів?
Привіт! Так.
Круто.
Але я пропустив твої улюблені мультики.
Не бійся, я тобі подзвоню, якщо буде бійка монстрів.
Добре, бувай! Ура, мультики!
Бувай.
Новини. Монстр із секретної лабораторії Мюніца вийшов і знищує місто. Не виходьте за укриття та не залишайте своїх капібар.
Та ну де ж там вже Ярик?
Привіт!
А хто це?
Я. Мен сьогодні дуже злий.
Що? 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 Хто це був? Допустимо, це мої галюцинації. Що? Мейн іде на атомну станцію? Годзіла теж.
Не покидайте укрытие. Чё я тут и делаю?
Ярик, де ти був?
Я дивився мультики і грався з якимось невідомим.
Невідомим, ну я не знаю, хто це. І він сказав, що він Біллі, і те, що він у нього смайлик замість лиця.
Да ну, він ніби мене переслідує. Бо до цього я теж бачив в реальності Біллі, він стояв тут, позаду мене, і хіхікав, і казав те, що Мейн, він дуже сильно розізлився. Але коли я дивився новини Сінчоуса, то побачив те, що Мейн — це ось той великий чорний монстр. І, до речі, і зараз хужа ситуація, бо там ти бачив Годзіла. Що ж, давай наблюдати, як завжди, за тим, як знищують наше місто.
Бачив, звісно, я Годзілу і хочу спостерігати. Але мені чесно сподобався Біллі. Він забавний.
А ще він хіхікає, як якась Настенька і ми ж сім'ї. Спойлер. Мені так жаль людей, які втратили домівку через Годзілу та Мейна. До речі, здається, Сінчоу сказав те, що не потрібно покидати свої укриття, але мені, як завжди, все одно. Я все одно маю наблюдати за тим, що коїться у місті. Думаю, також в майбутньому вони ще повернуться сюди, тобто скоро, бо зараз вони просто розійшлись. Ну, спочатку Годзіла пішов до свого дома, а після цього і Мейн кудись пішов, бо спочатку він ще попригав по місту.
Увага, поки що спокійно.
О, ні, мій дім, де я буду жити?
О ні, мій теж, де я буду дивитися мультики і їсти мармеладних ведмедиків.
Я не знаю, але в нас ще є місто Хмельницький, там ми будемо жити, мабуть. А сюди прийдеться в цей готель приїжджати. Добре, сподіваюсь, ці монстри не будуть вилазити знову.
Стій,
Що?
Пам'ятаєш, мені здається, що вони нас просто так не залишать, Тімон.
Ну, не знаю. Подивимось. Ну, думаю, що якщо навіть і буде нове протистояння, то Годзіла знову переможе. Ну, або нам ще допоможуть Радан і Мотра. В принципі, Радан просто спалить якогось із монстра, можливо, який вже може, наприклад, той самий Раш. Це ж як той самий пепел. Ні?
Ну так, давай в готель все-таки заселимося і подивимося той серіал про Фатіму або про Султана Сулеймана.
Ура! Давай! Але я не договорив. А Мотра може просто взяти і скинути. А після цього ще використати, як в 96-му році, правда, тоді була Мотра Лавра, тобто й маленька гусінічка. Але по ідеї в неї таке ж саме залишилась способність. Вона може ізлучати великий луч. Але це не дуже сильно, тобто не дуже добре може нам вплинути на природу ту саму. А, точно, вона ж може відновлювати, як в 96-му, природу. Як же добре, що багато чого вона вміє з 96-го. О, ні, цей готель відбудували. Що ж тоді чекати на цей раз? Але сподіваюсь, звідти ніхто не вийде. Або ці два хлопці, якщо вони там будуть, то стоп. Але це ж їм може погрожувати. Добре, я сподіваюся, що з ними все буде добре і вони не визвуть пікову даму і якихось монстрів.
Все буде набагато гірше.
Га? Хто це? Хто ти? Що? І воно убіжало з цього міні-континенту в море. Там якась чорна риба велика плаває. Ну ладно, хай буде.
Пройшло година, і монстри знайшли у Хмельницькому. Ну нафиг, я увольняюсь.
Ти чув, що в новинах кажуть?
Ні. Я їх не бачу, я дивлюся мультики.
В Хмельницькому знайшли Мейна або кого? Мейна або Годзілу? Мабуть, Мейна, бо я дивився про нього в Вікіпедію, тільки він може телепортуватись кудись. Зараз бачу по новинам, Годзіла прямує туди, а ще Сінчоус звільнюється.
Не вірю тобі.
Ну то повір, подивись.
Добре, подивимось.
Добре, що Годзіла та Мейн пригали саме по лісах Хмельницького, а не десь у місті по домам пригали.
Ага, це добре.
Так, сподіваюсь, що подалі все буде добре, а не, ну, як сьогодні.
Сподіваюсь, що надалі все буде так само, але безпечніше. Тому що це було цікаве видовище.
Ну і взагалі, як перед. Ой, тобто не перед, а після ери динозаврів, але перед усіма монстрами.
Діма, це хто?
Я не знаю. Хтось просто паркурист.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.